Ну, тобто ми сильно далеко відкотилися від банальних демократичних свобод. І це при тому, що в Україні є глибокі демократичні традиції, на відміну від Росії, і навіть не знаю, що сказати про Білорусі. В Білорусі велика народна любов до свободи. Розумієте? І загалом то виживаємось Білорусі плюс-мінус, все ж таки надія є, живе Білорусь, знову ж таки. Знову ж таки, я не знаю, які шанси на виживання демократичних свобод Білорусі, чесно. Я не дам прогнозів. Це хіба що якщо білоруси допоможуть. Так, я не знаю настільки вашу кухню, щоб робити певні прогнози. Я можу відповідати за свою територію. От про Україну я можу поговорити, про Білорусь так сильно детально не беруся, я так говорити. Тим не менше, пам'ятайте про те, що ми, пострадянські країни, насправді трішки деграданти порівняно з розвиненими європейськими країнами. Ті, хто бував в Європі, ті й так знають загалом. Це можна порівняти навіть з рівнем життя, але знову ж таки рівень життя на голову не падає. От Путін, він любить маніпулювати рівнем життя. Ну, за нафтодолари, розумієте? От його коло забирає більше всього грошей, ну і народу щось перепадає. Але оскільки російський народ так довго жив убого, то звісно, що він буде радий тій самій копійці, розумієте, в чому фокус. Але задача будь-якого уряду на пострадянській території, на пострадянських країнах заключається в тому, що все ж таки підвищити більш якісну якість життя в своїй країні. Тобто працювати перш за все економічно, як не дивно. Тому що з економічними свободами, я думаю, з'являться і звичайні побутові свободи. Ну, людина буквально зможе собі купити те, що там щось таке. Звісно, на початку це все буде схоже на дитячий садочок, звісно, тобто у нас і так часом речі цінуються більше, ніж люди. Ну, я помічала за деякими людьми таке. Тим не менше, ми і це маємо пережити. Але, знову ж таки, це процес. Звісно, що будь-яким диктатурам, особливо на пострадянському просторі, потурати не можна. Зовсім не можна, тому я велике дипломатичне фе з боку США цілком розділяю, знову ж таки. Я розумію, що наш президент ще той кадр. Він хоч юрист, але він навіть не пролонгував себе грамотно в юридичному полі, щоб ніхто йому це не казав, що ти ж нелегітимний чувак. Тобто він аж настільки гарний, що він навіть цього не вигрібає. Але то таке. Знову ж таки, це пострадянські країни і це процес.